Розділяй та володарюй – це один з принципів боротьби за владу або утримання її. Суть його полягає в тому, щоб створювати нові і посилювати старі суперечності між конкурентами за владу. Яка в нього історія і коли ж почали його застосовувати? Вислів «розділяй та володарюй» приписують Юлію Цезарю або Римському сенату, хоча в друкованих виданнях він почав з'являтись лише в сімнадцятому віці. Проте витоки використання цього принципу потрібно шукати набагато раніше. Ось історія з книги «Буття», як створив Господь різні мови для народів світу. Після потопу від синів Ноєвих та їх нащадків народи на землі виникли і поділились. І була вся земля одна мова та слова одні. І сталося, як рушали зо сходу вони, то в Шинеарському краї рівнину знайшли і оселилися там. І сказали вони один одному: ану наробімо цегли і добре її випалімо. І сталася цегла для них замість каменя, а смола земляна була їм за вапно. І сказали вони: тож місто збудуймо собі та башту, а вершина її аж до неба. І вчинімо для себе ймення, щоб ми не розпорошилися по поверхні всієї землі. І зійшов Господь, щоб побачити місто та башту, що людські сини будували її. І промовив Господь: один це народ, і мова одна для всіх них, а це ось початок їх праці. Не буде тепер нічого для них неможливого, що вони замишляли чинити. Тож зійдімо і змішаймо там їхні мови, щоб не розуміли вони мови один одного. І розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі. І вони перестали будувати те місто. І тому-то названо ймення йому Вавилон, бо там помішав Господь мову всієї землі. І розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі. Буття, глава одинадцята. Ось так була недобудована Вавилонська вежа, а політики всього світу почали використовувати започаткований тоді принцип для володарювання «спочатку розділи».